Всім привіт! Це, напевно, що буде початок допрацювань ще по моїй машині. Перші проблеми з Audi. Що у нас з'явилося? Є помилка. Зараз воно показує аербеги. Прикладання, аварія системи, язда можлива. Коротше, коробка передач. Запускаємо процес, будемо робити антихром релінгів оцих і передньої оцієї решітки. З цього кантика. То не будемо трогати, то так чорне. І ще заодно кермо. Кермо вже в нас виглядає так. Зачистили, підготували, тільки лишається помалювати. В принципі, все готово. Купив всі необхідні для того матеріали. Балончик я вже вам показував. Ось такий. Ще зараз купив фолію, накриємо. Коротше, обклеюємо. І так, що у нас по проміжному етапу? Обклеїли машину повністю. Ті частини, де ми будемо малювати, релінги, ободок вікон. Тут нічого нема в нас. І з цієї сторони також обклеїли. Обходимо зараз обезжирювачем, щоб фарба лягла добре і не відстала нам від наших елементів. Перший слой дали для основи, щоб краще фарба взялася. Хай трошки підсохне. Питання, чи мені стане балону. Я два взяв, один вже пішов. Але ну, він там не був неповний, бо я з рулем бавився вчора і чуть-чуть там використав. А так вроді покрив. Навіть півтора слоя дав з одного балона, того, що лишилося. І ще зараз цілий, я думаю, що має стати. Хай чуть-чуть зараз хапне і продовжуємо. Використав я, коротше, два балона. Не знаю, ніби помалював, ніби все окей. Ніби хватило. Хоча кажуть, що треба чим побільше слоїв, треба було брати три. Або навіть і чотири. Ну, кажуть, скупи плати два рази, да? Не знаю, зараз може в магазині, де є такий від К два. Якщо би був, то зараз підскочу, куплю. Бо може, може. Та ні, вроді всюди промалювало. Але є отакі моменти, що там може злізти, його би пшикнути ще. Друзі, не знаю, чи видно, чи не видно. От і кінцевий результат. Фу, заморився я, звісно, з тим всім. Обклеїти, покрасити, потім це все віддерти. Не так воно вже легко е, сходить. Як я вже і казав, я взяв мало балончиків, беріть більше, з запасом завжди. Я це теж знав, але зробив, як вже зробив. Ось такий виглядає результат. Так, ну не ідеально, Не ідеально, абсолютно, бо мені не подобаються деякі моменти. Але вже як є, як вже вийшло. Ось так воно якось виглядає, не знаю, чи камера передає. Так, тут ми нічого не робили, релінги з того боку. У нас ось так все виглядає. Не знаю, пишіть свої оцінки. Чи то треба було, чи не треба було. І передня решітка у нас виглядає ось так. Не знаю, світло погано падає. Ну, ніби наперед лягла добре. Як то краще вам зняти, навіть не знаю, ходжу, бігаю, і буде якийсь, ну, світліший день, ще помиємо і вже покажу детальніше. Руки і я виглядаємо ось так. Все, збираємо манель і чухаємо, бо завтра вже на роботу, вихідні вже прийшли. тисяча п'ятсотий раз я переробляю цей руль. Якщо у вас виникне ідея помалювати собі оці шильдики, подумайте, будь ласка, триста п'ятдесят раз. У мене це вже десь четверта спроба, три були невдалі, четверту вирішив взагалі заморочитися. Обклеїв, як бачите, все повністю, весь оцей значок. Бо е, я малюю ем, рідкою резиною, тобто малював я повністю фотографії, якщо десь приклею там, е, повністю з тим значком, все-все-все, і думав собі буду віддирати, знаєте, по чуть-чуть. Не вийшло. Другий раз не вийшло, третій раз уже весь хром, який в мене ще тут був, лишився. Тут і так вже був він ужасний. Е, лишився він зліз, я його повністю зняв, ну ви бачили, він замотована вона повністю. Тепер вирішив це все обклеїти. Ось тако в мене там все виглядає, ось такі я вирізав значки отут. Не знаю, буду зараз пробувати це фарбувати. Чесно, бажання взагалі вже нема. Якось відпало вже мені це все. Думаю, на що я з тим зв'язався, але вже треба довести до кінця, бо не лишати ось таке, правильно, не гарно дуже. Тому, якщо будете таке робити, одразу обклеюйте. Для того потрібні були ось такі інструменти. Трошки я став хірургом ненадовго. Ні, оце, коротше, було з машиною. Прикиньте, я оце знайшов, але Прикольна штука, щось підковернути класно. А оте мені прийшло з тим, я заказав для антихрому фолію і одразу така штука. Прикольно, і тоніровку різати ним, і от це все вирізати дуже зручно. Ну, тут розкручується, міняються самі леза, тобто прикольно. Все, зараз будемо обезжирювати це все ватною паличкою і пробувати наносити перший, другий, третій, десятий слой. Не знаю, що з того вийде, потім вже включуся, покажу. Ну і результат, товариство, ось так у нас вийшло. Як я завжди і кажу, можливо, я свою роботу недооцінюю, але є нюанси, навіть тут трошки видно, е, які мене будуть харити. Ну, але вже як є, набагато краще виглядає, ніж воно було повністю якесь, ну, матове, безколірне, не то нікеліроване. А зараз виглядає ось так. Ну, в принципі, то, що я і хотів, гарно воно виглядає. Симпатично, як мінімум. Я думав, будуть тепер оці мішати, але нічого не буде мішати. Тут у нас є також чорне, тут ніби воно чорне, і разом з тим воно, в принципі, отут теж блистить і воно гарно виглядає. Мені подобається, буде отак їздити, а там буде видно. Все одно цей руль бажано перешити, бо він має вже такі протертості, отут видно. І цю всю штуку теж міняють, її обшивають і роблять по-інакшому. Але я роблю сам, відповідно, бо це все дуже коштує гроші. Мені цікаво, мені інтересно. Є, звичайно ж, і <laughs> про, проколи в цій схемі, бо не завжди воно виходить з першого разу. Даний руль виходить вже в мене третій раз, я його роблю. Чи навіть оце вже четвертий. Три рази було штанга, а тут зараз вже ніби втрафив. Поїздимо, побачимо. У будь-якому випадку його можна здерти. Але здирати його <laughs> зараз не буду, бо я його ще раз вже мені нервів не стане зробити, чесне слово. Є, є моменти, не ідеально вийшло, але симпатично, виглядає класно. І так, наступне, чим я хотів зайнятися, це виявити причину, чому мене не робить цей блок заднього клімату. І заодно провірити, чому мене не працюють прикурювачі. Тут не працюють. І відповідно, ой, тако. І відповідно оцей, що в багажнику, він тут розміщений. Я вже просто підрозібрав. Отут у нас знаходяться запобіжники. Опа. І оцей двадцятий запобіжник, жовтенький, двадцяточка, він був у мене спалений. Розібраючи, ще не розбираючи оцього, я поміняв запобіжник, включив зажигання і почув щолк.
Новий запобіжник згорів. <laughs> Потім я думаю, ну ладно. Витягнув звідси фішку, попробував ще раз, і він так само згорів. В мене оцей прикурювач, що отут стояв, де він є, зараз його знайти. Ось все. Він був у мене вставлений сюди, і отак, знаєте, запханий, що я не міг його витягнути. Але з гори пополам я його звідси дістав. І думаю, напевно, що діло в цьому. Розібравши всю цю байду, заодно оцей блок, отак він виглядає ззаді, отак прикурювач. Я від'єднав фішку, знову поміняв запобіжник і включив вже оцю фішку, оцей запрацював, якщо оце не під'єднано. Відповідно, що проблема в цьому прикурювачі. Не знаю, що йому бракує, я не бачу, щоб він був підпалений або ще щось, але він десь замикає, походу. Або не він, а десь проводка, яка йде від нього туди. Але я сумніваюся, що проводка десь могла хіба би. М-м. Тому рішення було прийнято поки що цю фішку не підключати, міняти запобіжник і щоб в мене в багажнику прикурювач працював. І так чи інакше мені треба оцей блок міняти. Він в мене чогось не працює. Він, не знаю, що йому є, зелені ніякої нема. Ну, біда в них така є. Я на форумах читав, що вони не працюють. Просто салон хочу поміняти з часом. І тут буде шкіряний, і я знайшов з підігрівом. І от в мене тепер питання, чи можна було підігрів сюди підкинути? Тобто купити вже блок не такий, як в мене, а от тут з кнопочками підігріву. І потім в мене от вихід є один, тут буде другий вихід, де заглушка, якщо йде підігрів. Але як тут проводка, це я не знаю. Читаючи трошки форуми, вроді треба тягнути якби з блоку управління, ще треба докупляти і звідси тягнути. Ну, факт того, що я не електрик і тим займатися, напевно, що не буду. Можливо, знайду спеціалістів, які цим займаються. Але це не точно, бо теж не знаю тут таких серйозних електриків. Треба буде ще розбиратися. Наразі будемо робити щось з тим прикурювачем. І, і що? Ну і все. І потім вже ми докупимо цей блок і тоді поміняємо. Можливо, якщо зараз все складу назад, він запрацює, але це не точно. Добре, все збираємо. Перші проблеми з Audi. Що у нас з'явилося? Є помилка. Зараз воно показує аербеги. Прикладання, аварія системи, язда можлива. Коротше, Коробка передач, вона вискочила вчора. Е, я вже пробував перезапускатися, вставав, вже думав клему скидати, але бачу, що вона інтенсивно б'є, тобто коли ви їдете, вона з'являється. Все, ніч пройшла, сьогодні зранку я віз дівчину, ось вона знову вибиває, я віз дівчину на роботу, і коли на холодну, цієї помилки нема. Доїхав до роботи, не було, заглушив, почекав п'ять хвилин. Тепер зараз сідаю їхати, щоб вертатися додому, вона знову засвічується. Тобто, коли масло холодне, того немає. Не знаю, ну, типу, зразу логічно, що поміняти масло. Вона прям це, прям далі б'є. Ну, добре, що жовтим, якщо почне червоним, це буде вже проблема, бо далі їхати буде неможливо. Масло я тут не міняв, коли воно останній раз мінялося, теж невідомо. Тому завтра понеділок, бо сьогодні неділя, хочу поїхати на сервіс і дізнатися, що воно, як воно все це виглядає, бо, ну, так, отак. Що я от автомат не дуже обирав на тамтій машині, бо щоб не було таких проблем. Ми з механікою попроще, але як вже є, так є, що. Ми знали, що ми купляли, треба буде якось розбиратися. Головне, щоб оцей значок не вибив червоним, бо тоді буде фіаско. Перші отакі поломки. Хотів я, ну, десь на наступний місяць поміняти масло, бо вже підходить ще дві тисячі кілометрів і треба міняти масло. А <laughs> буду міняти масло в коробці. Можливо, все разом поміняю, а можливо ні, бо дуже це буде дорого за один раз. Тільки саме комплект з фільтрів і масла сімсот злотих коштує на коробку, що так само буде коштувати на двигун, а ще треба салонний фільтр, там і так далі, всі ці повітряні, топливні. Тому будемо це. Я вже думав, що зранку воно перейшло, дивився, о, не засвітилося, сама полікувалася. Але так і поняв, що, ну, холодне масло, тиск, видно, створює, потім нагрівається і вже якби воно знов вибиває. Можливо, заміна порішає, а можливо ні. Це таке п'ятдесят на п'ятдесят. Але як є, показує все, що відбувається з машиною. Е, скільки я наїздив? Було двісті вісімдесят три, десь п'ять тисяч я наїздив вже. Плюс-мінус. Отака от ситуація. Чи мінялось тут масло? Невідомо. Я думаю, що ні, бо бачив повітряний фільтр, то все, ну тобто. Вона то сервісну книжку має, я так поняв, в Німеччині ще їй повний сервіс зробили, а заміна масла в коробці кожні шістдесят тисяч. І десь він так проїхав і все. Ну, але не факт, що це масло, кажу. Треба буде почитати. І все. І вона зараз прям, прям вибиває.
Так що якось так. До наступного включення. Тільки но виключив камеру. <laughs> Пропало все. Ну, от що за біда? Я навіть не, не їхав. Я просто виключив телефон, поставив збоку, дивлюся на приборку, нічого вже нема. Ну, от тільки що бачили самі на відео, ну, вибивало, просто моргнув, і він знову, типу, тобі показує, що от, чувак, в тебе така помилка. І тут я, бац, нема. Ну, давайте зараз будемо пробувати їхати. Від'їхав пару кілометрів, не вибиває далі помилка, вже пробую різні режими е, коробки, тобто динамік, спорт або авто, комфорт. Все окей. Ну, мене це не тішить, що вона вибиває і пропадає. Треба оце гуглити, в чому проблема, але це щось явно не то. Я просто не знаю, чи заміна масла це все порішає, чи тут щось в чомусь інакше. Бо е, пару днів останні я їхав десь на дальняк і приблизно дві тисячі кілометрів намотав за, там, за пару днів. І от замітив такий прикол, що через, ну, з п'ятої на шосту передачу в неї є такі якісь подьоргування невеличкі. Я спочатку подумав, що мені здалося, але це, але, ну, потім побачив, що ні, ну, типа, є така штука. Я не знаю, ну, я коли от ходову робив, мені механік щось там каже, типу, там вже чую в тебе щось з двома, типу, тут подвійне йде сцеплення вже. І я такий, та ніби ок, типу, воно то, що там, коли це в драйв кидаєш або ерка, типу, воно там затягує на якусь секунду. Ну, це не нова машина, понятно, двісті вісімдесят вісім, вже майже тисяч, дванадцятий рік, ну, тобто це не є новий автомобіль там. А так, то все окей, при переключення все було чудово. Але от іменно з п'ятої на шосту передачу ось такий от був прикол. Тому не знаю. Ну зараз скажу, зараз тої помилки нема. От пробую в звичайному режимі такому. Коробка переключає, все окей. Не знаю, не знаю. Просто воно, якщо вже вибиває, треба подивитися зараз форуми, почитати, полазити, що вони там кажуть, і приймати якесь рішення. Ну, заміна масла це сто процентів буде робитися, бо попробувати від найменшого, кажу, а там, там побачимо. Ми вже вдома, помилка так і не вибила. Я ось думаю, в мене є підтікання масла, але двигун масла не бере. Тобто я кожен раз перевіряю рівень масла, він окей, типу, на рівні. А не з коробки це часом масло. Оце буде зараз буде цікаво. Можливо, малий рівень масла, але ж має в коробці вибивати, правильно, також, типу, що низький рівень масла, якщо би було. Можливо, та помилка через це. Ну, в будь-якому випадку треба розбиратися, бо так не варіант. От зараз я заглушив. Давайте попробуємо запустити, чи появиться помилка. Включаємо запалення.
А, це вона вже виключилося, ще раз. Бачите, червоний і тепер запуск. Немає. Немає, бо вона вже вибила. Ого. <laughs> От машини. Потім дають теми на роздуми. Що з тим всім робити? Ну, немає. Все чітко. Так, ну що, друзі, помилка в нас є. Вона то пропадає, то появляється. Непонятно. Заказав я масло. Масло вже в мене в багажнику, і ми направляємося до сервісу. Попробуємо поміняти масло. Маю надію, що поможе. Але це п'ятдесят на п'ятдесят, як я вже казав. Зараз доїдемо і покажу, що я заказав. <laughs> Чекай, до гори ногами. Давай, давай, піднімай, я зараз заберу.
Це що таке, блядь? Планшет, айпад, що це, блядь?
Це таке це. Це майле.
Печать.
Так, що у нас тут є? У нас тут є. То все по літрі. Е, сім літрів масла. Це, я так розумію, ці колбочки. Прокладка нова. Ну, вроді все комплектно. Вроді фільтра. А де є сам той фільтр? Такий, типа, білий, знаєш? Є тут. Ага, тут є. Тут о, він тако запхано, от є. Тут є різні ці. Ну, вроді комплект. Вроді воно все. Став туди, вони там собі цей знайдуть. Чи то майло. Все. Саша потім приїде, так? Він все по цьому. Будете зараз зливати, так? Маю таку надію, що воно поможе. <laughs> Капець. Але подивимося. Добре, не мішаю. Всього гарного дня. Дякую. Так, все, машина на сервісі, а ми з корішем їдемо е, на роботу. Мене зараз завезе, бо робота не відміняється. Треба працювати. А тим часом ми вже їдемо по Машину. Позвонили вчора механіки, сказали, що вже готова. Вона вчора ще була, але так як я працюю допізна, не було можливості її забрати, тому їдемо сьогодні. Ми на місці, от стоїть наша машина. Йдемо по ключики і будемо зараз пробувати запускатися. Все. Ключі у нас. Опа. І що, пробуємо запускати. Поміняли нам масло, все окей. Ціна питання встала в шістсот злотих. Там плюс-мінус шість, шість п'ятсот гривень. Воно виходить там біля семи вже навіть. Е, комплект оцеї заміни, замін, бачили, я брав майли, коштує сімсот злотих. Тобто все разом мені плюс-мінус воно стало в триста <laughs> доларів. Десь так, ну, коротше, дороговато. Не факт, що поможе. Саме масло не було підпалене, тобто гореним не, не було. І таке враження, що було десь замінене, бо воно не було чорне, отаке мені показував. Е, каже, але фільтра були, ну, чуть типа, забиті. Тобто фільтр не міняли, а може хіба перезалив масло. Типу, злили і залили знову. Хто так робить, не знаю чисто. І чи, якщо так навіть і зробили, то чому? Теж виникає питання. Ну, на холодну воно не було тої помилки, її треба зараз прогріти і тоді вже дивитися. Зараз у нас десята тридцять чотири, я їду на роботу, бо, бо треба вже виїжджати. Тим часом ми вже на роботі. Проїхався я пару кілометрів, от прогрілася вона настільки, температура сімдесят вісімдесят, і помилки не було. Пробував я і на спорт режимі, і на звичайному комфорті, і на економічному. Поки що все окей. Не знаю, будемо надіятися на краще, що воно пройде. Хоча, кажу, дуже великі сумніви, бо непонятно воно якось так. Вона холодна вона не була. Давайте, ану, попробуємо заглушити її. Типу я вийшов, зразу зайшов. І тепер запустимо.
Нема. Ну, Богу дякувати. Нема. І слава Богу, все. Е, йдемо, запускаємо Рено, хай прогрівається і виїжджаємо, бо, бо робота, як то кажуть, не чекає. Ех, так, ну, як ви зрозуміли, помилка нікуди не ділася. Поїздив я так пару днів, вона засвітилася знову. Знову давай гуглити інтернет, як то кажуть, форуми. Ну, вердикти різні. Або мехатронік, або ще варіант некоректні показники датчиків А Б С. Тобто треба зараз кинути діагностику, проїхатися і подивитися, чи датчики А Б С показують однакове значення на кожному колесі. Бо, ну, ніби прочитав, що може таке бути. У мене з правої сторони спереду міняли датчик А Б С, і там був ушкоджений дріт. Не знаю, я вам говорив, напевно, тих перших відео про неї. Його там підв'язали, ну, тобто він не вибиває помилку, бо коли я в ямку заїжджав, в мене засвічувалася гірлянда. Зараз того немає. Я, ну, це мала ймовірність, я просто себе, може, так заспокоюю, щоб щось з меншого почати, бо якщо проблема з самому мехатроніку, а швидше всього, що так і є, десь там щось з ними, там є плати різні, ну, коротше, там <laughs> все дуже складно. Для мене так точно, бо я в ньому дуже не розбираюся. Так що, не знаю, зараз доїжджаю до сервісу, хочу попробувати кинути діагностику і подивитися, що діагностика покаже. Чому я думаю, що ці А Б С це мала ймовірність? Бо тому що ця помилка не постійна. Ну, тобто вона зараз вже постійна, раніше вона вже засвідчилася, гасла. Останні два дні вона постійна. Але коли на холодно, зранку заводиш, її немає. Кілометрів п'ять-десять її немає. Тобто, так розумію, допоки не прогріється масло, її нема. Далі або проблема в тиску, не знаю, може поганий тиск масла в коробці, щось там з насосом, не знаю, чи то чи в самому блоці, я не знаю, що там теж є. Я просто не дуже розбираюся в тому, в тому сама <laughs> проблема. Коли людина не знає, куди лізти, то що можна далі говорити. Тому хотілося записати ту помилку, щоб вона була постійна. І зараз кинути діагностику, хоча б який код помилки, дізнатися, на що вона жаліється. Ну, тобто на перемикання передач, на малий тиск чи на збільшений тиск е, масла. Ну, щось типу того, хоча б, хоча б приблизно. Так що от, ми зараз заїжджаємо і попробуємо дізнатися.
І так, хлопці, дівчата, що ми виїхали ми з сервісу, кинули ми діагностику. Діагностика показала нам активну помилку. У мене там дві є помилки, одна пасивна, друга активна. Активна оця по коробці, пасивна є по е, датчику оберту колінвал. Я прикріплю фотографію зараз десь тут, де воно так як воно показувало. Словом, помилка б'є в нас е, по системі охолодження, тобто клапан оливи охолодження в коробці передач. І плюс там йдуть соленоїди, які теж можуть бути, і шлейфи, там йдуть дві плати. І не знати, що воно. Коротше, факт того, що треба лізти в саму коробку, знімати, і там вони зверху знаходяться. До неї можна дістатися і без зняття коробки, але це буде проблематично, ну і це все як мінімум дуже-дуже дорого. Відповідно, то, що я міняв масло, це так само воно прийдеться його ще раз тоді міняти, бо ще раз заливати то саме масло, ну, неправильно і трошки небезпечно, бо воно вже не буде чистим. Відповідно, фільтра, масла треба буде знову міняти. Ну і ціна питання, само собою, не дешево <laughs> це все коштує. Наразі буду розбиратися з тою проблемою, ще читати форуми, хто що як робив, ну і вже тоді буду приймати якесь рішення. Пізніше розкажу, що я буду робити. Наразі якось так.